Вітаємо, друзі! Це книгарня, це останній випуск цього сезону, і наступного разу ми вже будемо підбивати підсумки. Але перед цим ми познайомимо вас з дуже серйозною і дуже цікавою книгою. Це Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва.
Що ж, Мілан, розкажи нам трошки про авторку.
Так, книжку ми читаємо під назвою «Птахи завжди повертаються». Авторкою є Оксана Володимирівна Сайко. Вона народилася першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у містечку Скалат, що на Тернопільщині. Зростала серед книг і великої бібліотеки, яку колись почав збирати її дід. Перші свої історії малювала, коли ще не вміла писати. Писати почала в одинадцять років. Її перша повість на двадцять чотири сторінки «Таємниця старого будинку» була написана за одну добу. А, навчалася Оксана в медичному та на журналіста, працювала в газеті, а потім повернулась до творчості. Живе, працює і пише у Львові.
Це дуже незвична книжка. Ми багато цього сезону читали дійсно таких серйозних книжок, але ця відрізняється від них усіх. Тут все починається з того, що хтось жіночого полу прокидається у незнайомому місці. Навколо кімната, люди, на вікнах грати, і це дійсно трошки страшно. І вже згодом по діалогам, по описам людей ми розуміємо, що це не просто якась там кімната, а це одна з кімнат у божевільній, у лікарні, де людей лікують від різноманітних психічних захворювань. І мова ведеться від першої особи. Це ми потім вже розуміємо, що її звати Олена, хто вона і що трапилося. Але от я коли почала читати, я навіть не могла уявити вік її, скільки їй років. Тому що одночасно вона говорила зі старенькою жінкою, колишньою вчителькою, і в той же час з дівчиною там років тридцяти. І дуже-дуже багато різних людей, і я не могла зрозуміти, хто, ну, хто ця, ця Олена. Тому що ми якби читаємо книгу про дітей та підлітків, а тут незрозуміло. Лишень потім ми дізнаємося, що їй на момент того, як вона опинилася в лікарні, було сімнадцять років. Але я це дізналася <laughs> наприкінці книжки.
Так, і вона навіть не закінчила ще школу.
Так, вона ще не закінчила школу. І першу частину, ну це зовсім така навіть не дитяча історія, перша частина, це більше там для підлітків, для більш дорослих таких вже людей. Ми дізнаємося про лікарню, про те, які люди там лікуються, про те, з якими проблемами хто там знаходиться.
Про особливості цих людей.
Та, про особливості цих людей. І що мені сподобалося, Серед усіх пацієнтів цієї клініки не було якогось поганого. Були нещасні люди зі своїми проблемами, зі своїми особливостями, зі своїми якимись тонкощами їхньої життєвої історії. І ми дізнаємося, що ця Олена нічого не пам'ятає, що з нею сталося, чому вона у лікарні. І їй лікар сказав, щоб вона те, що згадувала, записувала у свій нібито такий щоденник, і що настане той день, коли вона все згадає і вийде звідси. І потрошку через її записи, через її спогади ми починаємо розуміти історію. Історія її насправді дуже сумна. Вона жила з мамою, мама працювала у дитячому садочку, вона куховарила там, тому, слава Богу, у них було що і поїсти вдома, і все таке інше. Але в один день мама привела додому відчима. Там не також не спочатку не писали, що він якась погана людина, що він її ображав, цю дівчинку чи ще щось. Просто це для неї була чужа людина. Чужа людина.
Так, але він а, працював на заводі, і мама казала, що він буде їм допомагати з грошима, і вони почнуть жити краще.
Так, і певний час так і дійсно було, він допомагав.
Так, так і було.
Але потім цей чоловік почав багато випивати. І він почав не просто багато випивати, а навіть пропивати всі гроші, які мав би приносити в родину. Мама спочатку ж роботу втратила, тому що там в якийсь аварійному стані був садочок, його закрили, вона шукала собі іншу роботу. Але так, так.
Пішла працювати прибиральницею.
А зрештою сталося так, що і відчим втратив роботу. І в основному він лишень пив, лежав на дивані і нічого не робив. І в той же час з мамою цієї Олени почали відбуватися не дуже приємні речі, тому що жінка дуже багато нервувала, дуже багато переживала. Вона вже переживала навіть не за те, що цей відчим не працює чи ще щось, а те, що він піде з родини, те, що вона залишиться сама.
Вона же ще з ним одружилась.
Так, вона з ним одружилася. І вона дуже боялася залишитися одна. І судячи з цього, ця жінка не відкривалася перед людьми. Вона оце все тримала в собі, і, напевно, тому їй так важко і було, що в неї оці всі думки виливалися подекуди в, ну, в нападки справжні, в істеричні нападки. Це дуже страшно таке читати.
Так, вона завжди кричала, завжди говорила, що не дай Боже, він піде з родини. Але потім дівчинка Олена підростала, і мати почала ревнувати чоловіка вже до своєї доньки.
Так. Ну, дійсно, дійсно аморально.
Аморально.
І не те, щоб Олена бажала, щоб він пішов. Як вона казала, вона бажала, щоб він просто не повернувся. В один з днів, коли він ото на кілька днів йшов пити по своїм друзям чи ще кудись, вона просто бажала того, щоб він не повернувся, і мала надію, що вони з мамою будуть собі якось жити.
І в той же час ми розуміємо, що це дитина, яка росте, яка вчиться. Ну, і жити в такому середовищі для будь-якої дитини буде дуже важко. Єдиною її такою відрадою був сусід. Сусід був дуже дивний у них. Це був чоловік років за тридцять, десь так, здається.
Да, імені ми не знаємо, він жодного разу не представився, да, не назвався.
Не назвав. Так. Єдине, що ми про нього знаємо, те, що він ходив у довгому чорному плащі, пік тістечка і годував птахів цими тістечками.
Ну, птахів, так. А потім ми ще дізнаємося, що в нього теж було не все добре з психікою, тому він інколи від'їжджав, як він казав, на відпочинок, лікуватися.
Так, ну насправді ми розуміємо, що він лікуватися їздив, лежав у лікарні і потім повертався назад. Але Олену дуже цікавив цей чоловік, і вона з ним потрошку, потрошку там починала спілкуватися. Одного разу вона навіть побувала у нього в квартирі, він її пригостив чаєм, подарував циганську хустку, розповівши їй таку історію, звідки він її взяв. Ну, взагалі, якось їй було спокійніше з цією людиною, у якої явні проблеми з психікою, ніж зі своїми з мамою та відчимом.
Так, але коли Олена питала у мами про цього чоловіка, тому що він був її, їх сусідом, мама просила не спілкуватися з ним.
Так. А те, що Олена не могла довго згадати, що ж з нею сталося, ми дізнаємося близько кінця книги. Виявляється, що одного разу був скандал дома черговий, коли відчим знову кудись уходив, мама трошки також там випила, кричала на кухні, що не йди. І, ну, така там
Так, а відчим сказав, що ти мене вже задовбала своїми істериками, я не хочу більше так жити. А, ось. І Олена ляпнула дещо зайвого.
Олена оце... Так, і ми розуміємо, що вона також сказала, це не просто так, а з надією на те, що вони розійдуться вже раз і назавжди, і все.
Так, і не будуть мучити одне одного. Але мама це все сприйняла дуже близько до серця, і коли Олена пішла, вона не хотіла слухати ці всі скандали, вона пішла там до парку, а коли повернулася, дуже багато людей стояло біля, да, біля їх будинку, і тоді а, Олена зрозуміла, що її мами вже нема, тому що мама вирішила піти в інший світ, може так їй би було краще.
І швидка. Так.
Дуже сумно, так.
Так. Да. І так вона опинилася в лікарні. Тому що, я так розумію, це в неї була така психологічна, я не знаю, перепона у голові, що вона не знала, що відбувається, хто відбувається. І її, судячи з усього, відвіз туди відчим, тому що він навіть пару раз туди заїжджав, але це просто було сухе спілкування.
Так, там було написано, що після загибелі своєї мами вона сиді-, ну, Олена сиділа на підвіконні і сама там скидалася, щось кричала людям. І відчим зрозумів, що це вже небезпечно саме для життя Олени, тому відвіз її до психлікарні.
Так, так. І в цій психлікарні, коли вона все згадала вже, її виписали.
Так, і вона повернулася додому.
Сама. Її мав забрати відчим, але в нього там щось проблеми з транспортом були, тому її з лікарні підвезли, вона пішла додому.
Так само.
Дома відчим, вже з новою жінкою. А,
Жінка начебто намагалася сприйняти.
Вона намагалася, але з розмови цієї жінки з її подругою ми розуміємо, що їй хата нужна так, а не родина чи ще щось.
Було зрозуміло, що тільки квартира нужна була. Да.
Але вона нормально ставилася до Олени, вона її кормила і все таке інше. Ну, таке.
Так, але Олена зрозуміла, що їй тут не раді, і тому зібрала речі і повертається до психлікарні.
Так. І, і, і птахи завжди повертаються.
З чого почали, з тим і закінчили.
І вона повернулася до лікарні. І для мене ця кінцівка була з одного боку дуже зрозумілою, тому що людина, напевне, не мала іншого вибору. Вона поїхала туди, де їй хоч щось знайоме.
Так, тим паче ще Олена намагалася влаштуватися на роботу, а, там мити посуд, але її не взяли, тому що а, пішла слава, що дівчинка лежала у психлікарні, значить вона ненормальна. І все одно було, що у цієї дівчинки сталося горе, що вона не просто так там лежала.
Так. Ну, до речі, дуже навіть зараз навколо люди багато не розуміють того, що якщо людина лежить в психлікарні, це не значить, що вона якась небезпечна, психована чи ще щось. Це просто лікування вона проходить. Може, в неї нервовий зрив чи ще щось, що їй треба просто побути в стаціонарі, підлікуватися і все, і далі продовжити своє життя.
Цитата.
Цитати. Тебе багато?
У мене дві в тебе.
А, мене, здається, також дві.
Цитата звучить так. Іноді люди приречені на самотність. Вона чигає скрізь. Від неї неможливо сховатися, але завжди хочеться. Тому люди вигадують собі різні заняття. Це сказав цей сусід, який годував птахів тістечками, хоча сам він їх ніколи не їв.
Так. У мене ось така цитата. Люди здебільшого покладаються на те, що бачать зовні. Вже не вперше ми зустрічаємо те, що люди оцінюють людей просто по першому погляду. Як вони виглядають, як вони, в що вони вдягнені, які в них волосся, як вони себе ведуть. Оцей перший кидок свого погляду на когось, він є вирішальним. І насправді дуже сумно, але здебільшого так. І про це треба пам'ятати. І якщо ви стали тією людиною, яку з першого погляду не зрозуміли, що ви не така людина, як про вас подумали, не треба переживати. Якщо людина оцінює когось лише одним поглядом, то це так, то з цією людиною щось не так, у вас все нормально.
Це точно не ваша людина.
Для того, щоб дізнатися про людину більше, треба хоча б декілька разів на неї поглянути.
Так, у мене теж була ця цитата. Я хотіла сказати, що а при першій зустрічі, я розумію, звісно, зустрічають по одягу, але краще подивитися на поведінку і подивитися, як себе людина веде у суспільстві, а, але аж ніяк ні на, там, на зачіску, на взуття.
О, так. І певні висновки робити трохи пізніше, ніж через десять секунд після знайомства.
Так.
А в мене ще ось така цитата.
Речі самі по собі порожні і недовговічні. Зрештою, їх можна загубити, їх можуть украсти, а те, що є в серці, залишається назавжди. Це дійсно так. Ми так печемося з вами про речі, про те, що ой, божечки, зараз телефон розіб'ється, вкрадуть щось чи ще щось. Я розумію, що життя не настільки просте і на нас з неба нічого не падає, щоб ми якось відносилися до того, що щось вкрадуть чи щось зламається, дуже сумно. Але не треба забувати, що це речі, що найголовніше дійсно у вас всередині, це те, що не вкрадуть, те, що там нічого з ним не зробиться. І треба цінувати свої спогади, цінувати свої відчуття. Знаєте, як ото буває, коли десь знайомий аромат відчуваєш, і в тебе якісь такі спогади прокидаються неймовірні, це так класно. Це навіть набагато класніше, ніж отримати якусь річ, коли в тебе вспливає якийсь такий спогад.
Так.
Тому цінуйте те, що у вас є, і не сумуйте за тим, чого у вас не стало.
Так, переходимо до оцінювання.
Головна героїня Олена.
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 Я навіть не знаю, що сказати, я просто не можу аналізувати, тому що я не була в цій ситуації. Якщо там в інших книгах я інколи дивлюсь саме з точки зору а, ну, людини, якось в нормальних умовах, але тут трошки нестандартні умови, і мені складно оцінювати, але мені здається, що її вибір, коли вона повернулася вже до психлікарні, вона ж не остаточно повернулася, вона просто повернулася до місця, де її цінують, але вона, там було сказано, що вона ще трошки там пройде часу, і вона піде боротися за квартиру з цією жінкою. Але цілком, я не знаю, ну, дівчинка згадала все, що в неї було. Начебто в неї з мамою були добрі відносини. З тими, з ким вона лежала в одній палаті, вона добре спілкується, вона переживає за подруг, вона там віддавала свою хустку дівчинці, тому що там дівчинка дуже любила цю хустку. Як подруга, вона класна дівчина, але знову ж таки аналізувати складно, тому ставлю вісім.
Я, напевно, поставлю вісім, тому що подекуди вона йшла від проблеми. Вона так і не поговорила по душам з мамою. Вона знала, що мама така нерозговорчива людина, вона знала все це, вона бачила, що мама змінюється, але вона ж жодного разу не поговорила те, що вона відчуває мамі, повністю не сіла і не висказала. І для мене це було дуже дивно. Хоча хто як ріс, кого як виховували. Але оці штуки, що вона обирала піти у свою кімнату, в будь-якій нерозумілій ситуації вона або уходила з дому, або йшла у свою кімнату. Навіть коли ота Валентина, нова жінка, її відчима зі своєю подругою на кухні обговорювали те, що ця Олена знову буде в лікарні, ця квартира буде їх, вона навіть не подала виду, що вона там. Ну, тобто вона не боролася за себе. Вона могла б якось, хоч трошечки, трошечки бути до себе, я не знаю, добрішою і відстоювати свої права.
Так, ти права.
Отак. <laughs> Сюжет.
Сюжет. Навіть не знаю.
Дивний.
Дивний дуже, дуже дивна книжка, але від цього і цікаво.
Історія класна, але дивна.
Да, цікаво від того, що дивно. Логічний початок, логічний кінець, да, серединка якось, да.
Логічний кінець, але от всередині...
Вона, в принципі, і наповнена, але якось воно все так шкереберть. Потім ми... Хоча мені було цікаво читати про інших людей, їх характери.
Так.
Я просто розумію, що я от відчуваю кожного, і воно класно так описано, що я навіть не плутаюся в персонажах.
Дуже, до речі, я також помітила ту штуку, що там було не один-два, а кілька персонажів, і кожного з них якось можна запам'ятати, так.
Дуже так. І вони всі такі різноманітні, так, і вони, начебто, знаєш, прописані душею, нібито авторка була в цих ситуаціях, не дай Боже. Але це було цікаво, так, справжні, да, справжні люди, цікавий сюжет, мені сподобалось, хоч книжка не дуже позитивна, але це було цікаво, тому десять.
Дуже справжні люди такі. Я поставлю дев'ять, тому що я, от, напевно, якби я спочатку знала з перших сторінок, що це сімнадцятирічна дівчинка, я б інакше ставилася до персонажа. Але я ж кажу, що я про це дізналася наприкінці. І ну, трошки незручно мені було якось. Вам, можливо, сподобається це, як, як воно є. Я ставлю дев'ять.
Так, але на книжці написано, що ця книжка шістнадцять плюс.
Так, так що старші класи.
Так що для підлітків.
Дев'ятикласники відійшли, старшокласники підійшли, запам'ятали.
Так, буде цікаво почитати, а поки ви будете знаходити цю книжку, я підрахую наші бали. А що ж, друзі, ми підрахували бали, у нас у сумі вийшло тридцять п'ять балів, у Іванки сімнадцять, у мене вісімнадцять.
Ну, я гадаю, це цілком нормальні бали. У нас взагалі менше тридцяти балів останнім часом не буває.
Ми дуже гуманні останнім часом, хоча, мені здається, книжки просто такі класні.
М. Книжки класні, мені подобаються ті книжки, які ми обираємо, мені подобаються ті історії, які ми читаємо, і те, що вони дуже різні. В кожній книжечці, в кожній історії свої якісь особливості такі незвичні, і ви будете просто у захваті. Тому я рекомендую всі оці десять книжок, які ми за цей сезон прочитали, перечитати. У вас є сім днів, і наступного тижня ми зберемося і будемо перевіряти. Так, ну у нас є ще три книжки, які Мілана нам порекомендує.
Перша книжка під назвою «Під скляним ковпаком», авторкою є американська поетеса і письменниця Сільвія Плат. У романі значною мірою автобіографічному описано досвід молодої жінки, яка намагається подолати великий депресивний розлад. Так фахівці класифікують її захворювання. Друга книжка під назвою «Місто тіней», авторкою є українська письменниця і перекладачка Мія Марченко. Янгол, вирізаний зі слонової кістки, це єдине, що залишилося дванадцятирічній Марті від матері. Її а, життя змінилося назавжди. Переїзд, нова школа, чуже місто і заклопотаний батько, якого вона майже не знає. Чи зможуть вони порозумітися?
Ух.
І третя книжка під назвою «Мері». Автором є український дитячий письменник Сашко Дерманський. Сім'ю Ковальчуків важко назвати якоюсь особливою. Мама, тато, двоє діток. Щоправда, старший син Андрійко й досі не розмовляє. Принаймні, у цьому впевнені всі, хто його знає. А меншій Марійці бракує друзів і батьківської уваги. В татка на роботі все летить шкереберть, а мама просто хоче, щоб усе було добре.
Читайте, шановні, діліться своїми враженнями, нам буде цікаво їх дізнатися. Ну а ми зустрінемося рівно за тиждень. Мілана Іцкович.
Та Іванка Гамірзоєва.